Доброго дня, шановні учасники конференції. Мені дуже приємно привітати вас з такою нагодою, що ми всі зустрілися для того, щоб обговорювати сучасні проблеми з станом води і з водопідготовкою в Україні. Ну, вона, як ми вже багато разів до того обговорювали це питання, і ми всі знаємо, що ситуація з водою в Україні вже багато років не досить оптимістична і не досить хороша. Але, звичайно, за останні 3 роки ситуація тільки погіршилася, і ми дуже вдячні, як організатори конференції, дуже вдячні всім учасникам, які знайшли час і можливість прийняти участь, підготувати свої доповіді. І, може, усі разом ми побачимо більш повну картину того, що зараз коїться на Україні, і побачимо, зможемо обговорити найбільш ефективні шляхи виходу з цієї ситуації. Іра, а чи можна мені показати програму конференції? Назву програми.
Можна, Тетяна Євгенівна, але це треба буде прибрати вашу презентацію.
Ну, окей, а я приберу потім знову.
Просто треба переключитись, щоб ви бачили програму, і ми її також, скоріш за все, побачимо.
Давайте зробимо.
А потім повернутись на презентацію до.
Окей.
Ну, треба спочатку, да, так, чудово.
Ну, все, я вийшла. Давайте програму.
Тепер знову, дивіться, якщо вона у вас відкрита, програма, конференція, її треба спочатку відкрити.
Технології. Конференція має назву «Водні технології від традиційних методів до сучасних тенденцій». Наступна сторінка, будь ласка. Так, і приймають участь у конференції більше 20 спеціалістів, які і з різних сторін викладають свою думку, своє уявлення і свої результати щодо технологій. Щодо перше, значить, я буду вести, ну, модератором або керівником проведення першої частини, яка буде йти від 11 години до 12:20. Протягом цього часу, ну, я зроблю свою доповідь, Наступна доповідь буде Тетяни Донцової, доктора технічних наук, професора, завідуючої кафедрою технології неорганічних речовин, водоочищення та загальної хімічної технології КПІ імені Ігоря Сікорського, з доповіддю перспективи та можливості використання 3D-друку для отримання мембранних елементів. Це досить нова тема для нашої кафедри, для нашого факультету. І Тетяна дуже активно працює в цьому напрямку і має вже досить такі відчутні результати. Буде дуже цікаво, дуже цікаво прослухати її доповідь щодо нових результатів. Наступну доповідь буде робити Валерія Бурлакова. Це спеціаліст компанії DuPont Water Solutions. Вона буде робити доповідь про новітні тренди в підготовці і повторному використанні стічних вод. Це також дуже цікава тема і дуже актуальна тема. І Валерія працює в цьому напрямку вже декілька років, і в неї чудові, чудові презентації, чудові доклади. Вона робить доповіді на наших семінарах і на курсах для студентів, і кожного разу ми ну, з великим задоволенням і з великою цікавістю слухаємо її доповіді. І нарешті в цій першій частині буде представлена доповідь Ігоря Шевченка, кандидата хімічних наук, старшого наукового співробітника Інституту геохімії, мінералогії та рудоутворення імені Симоненка Національної академії наук України. Я, на жаль, не знайома з паном Шевченко і нічого більше того, що сказано в програмі, не можу вам повідомити. Но ми будемо просити пана Шевченка, пана Ігоря, щоб він перед початком доповіді трохи розповів про себе, про той круг досліджень, які він проводить. Ну, все, тоді, якщо ні у кого нема ніяких питань щодо програми, щодо початку роботи нашої конференції, якщо нема ні в кого заперечень, то я можу розпочати свою доповідь.